Телеканал "Інтер" та Неміров, обраний світом, представляють. Тільки раз на рік всі земляни мріють про дива. Обережно, мрії здійснюються. І ось ваше життя — зоряна казка, благородні воїни, загадкові чаклунки, неземне кохання, шанс прославити свою планету. І тільки Кіркоров проти. Зоряні канікули. Дива починаються.
Неміров бажає світу щасливого нового року.
Нарешті вечеря.
На роботі, мабуть, тільки бутерброди.
Яка смакота.
Звичайно, це ж моя фірмова страва. Сідай швидко.
Ой, не знаю, я дорогу вже перекусила, і тепер мені так тяжко.
Нічого, онученько, шлунку ми допоможемо.
Мезим – натуральний німецький препарат, швидко знімає важкість у шлунку, покращує засвоєння їжі і дарує гарне самопочуття. А головне, підходить для всієї родини.
Ось тобі, синку, добавочка.
І незамінний помічник для шлунку.
Мезим. Шлунку добре з ним.
Завжди до мети своєї йти. І свій єдиний шлях знайти, підтримку і опору, наче подих відчувати. Майбутнє будувати так, як
ОТП Банк. Зелене світло вашим планам.
ОТП Банк.
Суперконтік. Тебе не зупинити.
Створити стильну зачіску – це так просто. Рівномірно нанеси мус на гребінець, потім розчеши волосся, висуши його феном. Сансілк зберігає форму зачіски 24 години, не склеює волосся, захищаючи його від пошкоджень при укладці феном. Сансілк.
Хвилини допомоги.
Я полюбив тебе за твою вроду.
Хвилини щирості. Подаруйте свій час близьким з новорічною пропозицією від «Київстар». Дзвоніть по 7 копійок за хвилину всередині мережі цілий рік, а на два обрані номери «Київстар» безкоштовно.
Дехто занадто важко працює заради авто. Ми знаємо легший спосіб. МакКофі міняє тачки на пачки. Відправ 10 пакетиків з-під МакКофі та виграй один з 10 стильних та надійних седанів. Розіграш щотижня. 10 тачок за 10 пачок.
Зморшки, як бумеранг. Тільки но ти їх позбавилась, як вони з'являються знов. Тепер ти нарешті зможеш зупинити ефект бумеранга. Тільки новий крем проти зморшок Q10+ від Nivea Visage з високоефективним енергетичним комплексом підвищує власну енергію шкіри. Тому він помітно розгладжує зморшки, а тепер і запобігає появі нових. Перевірено. Q10+ від Nivea Visage – найефективніший проти зморшок.
Оця застуда.
Я вас так розумію.
Ви не можете зрозуміти, адже ви не застуджені.
Помиляєтеся, я застуджена.
У вас навіть нежитю немає.
Учора був, але я прийняла Колдрекс.
Колдрекс переможе вашу застуду. Завдяки потужній силі Колдрекс ефективно знімає основні симптоми застуди та грипу, і ви одужуєте швидше.
О, ця застуда.
Так, я вас розумію.
Ви розумієте?
Чудово розумію. Колдрекс сильніший за вашу застуду.
Майстри Чернігівського представляють пиво «Чернігівське преміум». Традиції майстерності українських пивоварів, добірні складові та сучасні технології дозволили зварити пиво особливого, преміального смаку, що є справжнім досягненням українського пивоваріння. Чернігівське преміум. Традиції майстерності українських пивоварів.
А знаєте, що я загадав на Новий рік?
Розкажіть близьким про свої мрії, адже UMC дарує вам безкоштовне спілкування на 5 номерів цілий рік. Придбайте стартовий пакет 7-7 різдвяний за 20 гривень та отримайте 50 гривень на рахунок. 7-7 від UMC. Якість понад усе.
Наближається новий рік. Ти готуєшся зустрічати його з близькими людьми. Ти чекаєш, ти радієш. Тебе переповнює відчуття, що має статися щось чарівне. А якщо ти віриш в чудо, воно неодмінно здійсниться. Кока-кола дарує всім справжнє новорічне диво. Створи з Кока-Кола свято навколо.
Чим складніше завдання, тим більше вам потрібен Дюрасел. Звичайні сольові батарейки зриваються вниз, а Дюрасел піднімається вгору, бо витривалість дійсно має значення. Дюрасел працює до 10 разів довше.
Якщо ми зустрілись за пивом, ми поспілкуємось навіть і без слів. З пивом «Рогань» ти завжди залишаєшся таким, як ти є.
Рогань. Пиво.
Коли я зайшла в цей магазин, я просто, сподобалось.
Та тут такі низькі ціни, що я...
Вибір в магазині можна.
Я із цього сервісу.
Шара, шара.
Важко стримувати емоції, коли купуєш телефони LG Chocolate за непристойно малою ціною. Євросеть. Собі. Все людям.
Тепер можна не тільки понадкушувати, але й з'їсти. Шлунок не зможе, Фестал допоможе.
Ми подумали, а що якби ви могли керувати часом? Тоді все тривало би стільки, скільки ви цього бажаєте, навіть час прання. Тепер час прання встановлюєте ви, а не машина. Пральна машина Time Manager від Electrolux.
Я вітаю вас святом, яке вже п'ятий тиждень поспіль триває в цій студії, яке нам влаштовує МакКофе.
Компанія «МакКофе» продовжує розшук переможців.
Серця прискорено б'ються, долоні стискаються. Один єдиний лист.
Саме цей лист повідомить ім'я наступного обранця. Вже 5 автомобілів знайшли своїх щасливих власників.
Ну, а якщо хтось не вірить, то я певен, що вас переконають наші відеодокази.
Дивіться у суботу о 8:45 на телеканалі «Інтер».